Пані Дар'ї, наостанок хочу спитати за ці меценатські пенсії. Хто стане меценатом і хто отримає такі пенсії?
Справді, на, в другій половині минулого року було прийнято закон, який дозволяє здійснювати благодійні внески на виплату пенсій. Такі внески можуть здійснюватися на користь конкретної особи, яка вже отримує пенсію, є застрахованою особою, має свій рахунок в пенсійному фонді, скажімо так. Або може здійснюватися знеособлено. Закон було ухвалено, зараз розроблено всі нормативні акти. Буквально сьогодні Міністерство юстиції має вже оприлюднити постанову управління пенсійного фонду, який запустить механіку цих меценатських пенсій. І після цього будь-яка особа, громадянин, який проживає в Україні, за кордоном, може е, здійснити на свій розсуд е, доплату, е, ну, перерахування благодійну пожертву е, в пенсійний фонд для того, щоб, наприклад, е, допомогти збільшити е, розмір пенсії для своїх батьків, чи для бабусь, чи для дідусів, чи просто для е, небайдужої людини. І таким чином це призведе до збільшення розміру пенсії для такої особи, для такої людини, на користь якої здійснено благодійний внесок.
Я вам дякую за пояснення. Сподіваюсь, такі пенсії у нас з'являться і не лише родичі будуть фінансувати такі пенсії своїм бабусям і дідусям.